Вітаю тебе на каналі Рафаель Інструменти. Сьогодні в нас особливий день, тому що наконець-то до нас приїхала доставка лінійки інструментів Sthor. Польський бренд від компанії Yato. Лінійка інструментів від компанії Yato. Так насправді навіть на інструментах можна побачити, що вони розроблені в Toya S A в Вроцлав'ю в Польщі. Отже, в нас чудова лінійка інструментів, яка працює на одному акумуляторі, і ми сьогодні її проаналізуємо, тому що в інтернеті не знайдеш точних інформацій про ці інструменти. На різних сайтах різне пишуть, тому я вирішив взяти всі ці інструменти і їх з вами разом проаналізувати. Отже, давай, поїхали. Компанія Sthor або бренд Sthor, він, як я вже сказав, це дочка Yato чи син Yato. Фірма Yato створила різні лінійки. Для прикладу, вона створила також і лінійку Vorel, яку, можливо, ти бачив. Це інструменти теж від сім'ї Yato, від цього холдингу. Вони створили лінійку з доступними цінами. Тобто це була їхня ціль – створити лінійку Sthor, де будуть інструменти, якими можуть користуватись всі. Тобто, щоб кожна сім'я могла собі купити цей інструмент. Я особливо дуже люблю інструменти, які працюють на одному і тому ж самому акумуляторі. Тобто не треба купляти різних, купу мати зарядок, вистачить тебе одна зарядка і, наприклад, декілька акумуляторів, два, три, чотири, максимально чотири, чотири це вже багато, і ти можеш користуватись всіма цими інструментами. Одночасно ти ними не користуєшся, тому просто переключаєш собі акумулятор. Ми тут маємо зараз всі інструменти, які доступні в офіційного імпортера на Україну, так що давайте зробимо розпаковку і подивимось, що вони мають, і перше враження щодо цих інструментів, тому що це ключове. А пізніше ми зробимо вже окремі відео на деякі з цих інструментів, щоб їх проаналізувати дуже точно і подивитись, як вони справляються в роботі, тому що це нас цікавить найбільше. І це місія нашого магазину Рафаель Інструменти, щоб рекомендувати вам інструменти, які дійсно працюють, а не керуватись просто маркетингом. Так що давай, поїхали. Подивимось для початку ми на болгарочку, тому що болгарка – це найчастіше купований інструмент в Україні. Не знаю, чи ти знаєш, але така є статистика. І маємо болгарку від фірми Sthor, яка має вісім тисяч оборотів. вісім тисяч оборотів – це, ну, такий середній показник. Не супервеликий, не супермаленький. На диск сто двадцять п'ять міліметрів, тобто стандартний диск, і патрон ем чотирнадцять. Давайте глянемо на цю болгаречку. Я вже раніше до неї придивлявся, чекав особливо, щоб вона приїхала, тому що зараз будеш здивований, зараз будеш дуже здивований. Вона йде зразу в комплекті з акумулятором і з зарядкою.
Маємо також і кожух захисний, і ключик. Все в кольорі чорному, і рукоятка, яку можемо собі закрутити з якої сторони хочемо. Я її закручувати не буду, але що є неймовірне в цій болгаречці, і тому я на неї чекав, що вона має охват рукоятки дуже-дуже маленький. Як тут бачиш, звичайно, тут резина, щоб воно не слизгалось. Тут не дуже якісно приклеєна наклейка, але ця наклейка якраз нас не цікавить. Щітковий, звичайно, двигун, тому що це дешевий інструмент. Але це, що ти можеш тримати, це, що можеш тримати ось так собі болгарку, а ще докрутити тут рукоятку, це бомба. Це бомба, тому що ти маєш абсолютну контроль над інструментом. В болгарці це особливо важливо, та якщо ти часто працюєш, то добре знаєш, та, щоб вміти в нею добре, добре крутити, це є безпечно, це є тоді точно. Так що ну, в цьому, в цьому Sthor зробив чудовий інструмент. Подивимося, як він працює. Давайте глянемо. Маємо тут два переключателі, але це, мабуть, стандартно, просто реверсу тут жодного немає. Він нам не є потрібен. Не маємо регуляції обертів, не маємо. Зразу, як нажимаємо кнопку, то в нас зразу вісім тисяч обертів на хвилину тут включається. Так що дуже простенька болгарка, але це, що вона легенька, тому що вона важить кілограм двадцять шість, з батареєю треба буде поміряти пізніше, на окремому відео ми це зробимо. Але це, що так можна і тримати, це бомба. Зараз подивимося, яка її ціна, бо ціна теж є дуже крута. три тисячі, три тисячі чотириста. три тисячі чотириста гривень за ось таку болгарочку. Ну це бомба, це бомба, це насправді бомба. Це мені дуже сподобалось. На це я чекав, ну і воно дуже круто виправдало мої очікування. Подивимось, що буде далі, тому що перший інструмент насправді крутий. Давайте глянемо другий найчастіше купований інструмент в Україні. Шурик ось тут, який іде в комплекті з чехлом, в комплекті з чехлом і з батареєю і зарядкою. Давайте знімемо ось цю рекламку. Так воно виглядає. Чехолчик. Дуже круто, що є багато місця. Та? Можна насправді багато чого запихнути тут. В комплекті в нас іде шурик, біта, зарядка і двохамперний акумулятор. Тут в чехлі ми маємо можливість також і покласти додатковий акумулятор собі. Тут має бути кабельок. чотириамперний акумулятор теж має тут зайти. Вони такі самі. Отже, в нас дуже легенький, супер легенький, півтора кілограмовий шурик, безщітковий, тобто набагато більш безаварійний. Отже, це дуже круто. Без удару, звичайно. Завдяки тому, що він безщітковий, то він і коротший, як бачиш. Ну і маємо з реверсом та з підсвіткою.
Маємо тут патрон десятку, здається, та десятка патрон, дві швидкості. Ну і на батареї маємо, звичайно, помір батареї. Ось так воно виглядає. Зараз глянемо, яка ціна. три тисячі шістсот. три тисячі шістсот з кейсом, пластмасовим кейсом, батарейкою, зарядкою. Крута пропозиція. Безщітковий двигун. Це, це за таку ціну особливо. Як він буде справлятись в роботі? Ну, побачимо. Це побачимо. І перейдемо до наступних інструментів, глянемо, що нам ще Sthor пропонує. Маємо ми тут дискову пилу. Дискова пила, тяжка, зразу кажу, вона тяжка. два кома два кілограма без батареї, зразу чути, що вона тяжка, тим вона не здивувала. Тобто, так як всі інші. Ось приблизно так, як всі інші тримаються. Маємо тут місце на імбус, щоб регулювати, для прикладу, направляючу. Собі можна було ось тут вирегулювати. Маємо можливість різати під кутом. Маємо також і глибину прорізу, можливість зменшувати і збільшувати. Що ще? Відвід на пилосос. Ну і глянемо. Вона йде зразу без батареї і без акумулятора, треба купляти окремо. Але зразу тобі скажу, що вигідніше купляти окремо. Вигідніше насправді, на сайті нашому можете це перевірити. Дуже часто так є. дев'яносто відсотків випадків, що вигідніше купляти окремо, чим в комплекті. Хіба що є якась акція, та? Але так то є вигідніше насправді. Можеш це собі порівняти. Нічим особлива. Зараз подивимося, яка ціна. Чи ціна особлива? Ціна дві тисячі чотириста. Ціна особлива. Ціна дуже крута. дві тисячі чотириста. Ну, за акумуляторний інструмент. Це круто. Але, звичайно, треба до того ще дорахувати батарею. Батарея на два ампера. Зараз гляну, скільки коштує батарея на два ампера. тисяча сто гривень. тисяча сто гривень, а десь там на чотири ампера, здається, тисяча чотириста. Глянемо зараз точно. Ні, дві тисячі. тисяча сто і дві тисячі. Звичайно, чотири амперна буде тяжча, але пам'ятай, ти купляєш два чи там три акумулятора, і тобі хватає на всі ці інструменти. Це є крутий підхід, якщо будувати собі вдома лінійку якогось бренда. А маємо ось пилу, лобзик. Глянемо, що нам говорить лобзик. Чи він чомусь особливий. Направляюча. Відвід на пилосос, але без пере... з перехідником. Є перехідник. Ось. Є перехідник, є імбус для регулювання. Ну і маємо лобзик. Маємо в комплекті, бачу, по дереву саблю і по металу. Як надівається, швидко зйомне, ось так, і можемо надіти. Навіть і можу вам показати, як воно виглядає.
Щось не хоче. О. О, є. Так, треба було розібратись. Не швидко це пішло, але наступний раз буде значно швидше. Так, це в нас сабля по дереву. Пам'ятайте, що міняємо саблі без батареї, щоб випадково не порізатись. Маємо по дереву. По дереву можемо різати до десяти сантиметрів. І по металу, ось цією маленькою, можемо різати до сантиметра, згідно з інструкцією виробника. Він важить, тут написано кілограм п'ятдесят два. Ну, теж нічого особливого, все так як скрізь інде, але пам'ятаємо, що це дуже приємна ціна. Тобто ми дивимося лінійку інструментів, які мають приємну ціну, таку оптимальну, невисоку, де кожен може собі на цей інструмент дозволити. Отже, як на це, то він крутий. Але він не відрізняється сильно там від інших, як і звичайної дрожчі. І подивимося, яка ціна. тисяча шістсот п'ятдесят. Оце бомба. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят. Це крута ціна на акумуляторний інструмент з такої особливої лінійки. Можливо, зробимо на нього обзор, так само, як і на інші інструменти. Так що заохочую тебе підписатись на наш канал, де ти зараз дивишся це відео, і на канал в Інстаграмі, бо на Ютубі і в Інстаграмі ми виставляємо трошки різні матеріали, але скрізь вони корисні. І такі глибокі обзори того, що ми собі виберемо, наприклад, у цього шуріка ми точно будемо аналізувати, чи цю болгарочку, яка має таку круту рукоятку, будемо точно аналізувати, їм буде присвячений окремий фільм. Так що, якщо хочеш ти знати, що то буде з цією болгарочкою, підписуйся на цей канал, став дзвіночок. І якщо, звичайно, ну, бачиш користь цих відео, та, з того, що ми стараємось тут вам показати. І що ми тут маємо? Маємо кущоріз. Велика штука. Кущоріз, велика штучка. Без батареї він йде. Розглянемо його ціну. Це не дешева штука, але в загальному, як всі хороші кущорізи, він коштує три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять без батареї. Ну, але пам'ятай, батареї купляємо окремо. Переходь на наш сайт, там можеш подивитись на батареї. Круте, довге, воно має двісті дев'яносто сім сантиметрів. Майже три метра має цей кущоріз. То можеш дерева собі підрізати як хочеш, робити кружочки, сердечка і все, що хочеш. Шість позицій можна обертати цим, цією косілкою, яка є в кінці. Можна видовжувати. Так. тисяча двісті обертів для ось цього ножа зверху. Ну і все. Без нічого особливого. Давайте ми зараз надінемо, треба відкрутити затискову шайбу і запихаємо так, щоб попасти на ось, так. А, але я не взяв. Ось.
З резинкою він, дивіться, він сам ховається. От так і треба закріпити. Ну і тепер надіваємо. Щось воно не надівається. Є, наділось. Закручуємо, затискаємо. Якщо тут неправильно ми це закрутимо, тобто ми не попали там, а вже закручуємо, то просто він буде не працювати, не включатися. Чехольчик. Запихаємо нашу батарейку, якої в комплекті немає, то я її беру з іншого комплекту. Ось, і дивіться. Круто. Можна зміняти положення і собі різати. Написано в описі, що можна різати кущі. Тобто не просто там маленькі галузі, а навіть і такі товстіші, такі кущі дерев, з дерева, які маємо на дереві. Ну давайте зараз розберемо і запихнемо назад. Може, перемотаємо це. А ще важливий момент, на який я не звернув увагу, маємо ще поясок і надіваємо на себе і зачеплюємо ось цю об цю рукоятку, щоб нам було комфортніше. І наші кущики будуть завжди підрізані. Що дивимось наступне? Маємо тут ще пістолет для клею. На той самий акумулятор маємо, в нас тут є помір звуку, та, гучно, гучно помір, чи як це називається, я українською мовою вже не пам'ятаю. Яка ціна його? Він йде на батарейки, не на акумулятори. Він коштує сімсот п'ятдесят гривень, недорого. А цей пістолет на клей розпаковувати не буду, тому що ну, тут що? Що тут може бути? Він коштує тисячу гривень, рівно тисяча. І він йде, звичайно, без батарейки. То ми це вже подивились. Тут маємо наступний шурік. Той попередній, яким я захоплювався, що він дуже легенький. Він в нас був безщітковий і був сорок п'ять ньютонометрів сила, потужність. Тут маємо двадцять шість ньютонометрів, і тут вже щітковий. Видно навіть по формі цього шуріка, що це він є щітковий. Отже, трошку більш аварійний, та? Але точно він буде, я думаю, дешевший. Давайте глянемо. сім вісім нуль, вісім один. Отже, він коштує два вісімсот. Та, майже, майже на тисячку дешевше. Давайте глянемо, що в нас там є всерединці. Бо зразу теж йде кейс, в нас зразу йде зарядка, батарея, батарея на два ампера. В основному помітив, що вони тут в Sthor дають двоамперну зарядку. Але дивіться, інший чехол, маємо інше кріплення. В тамтому мали ми хачики, а тут ось таке. Ось так воно виглядає. Питання, чи тут залізе батарейка.
Залізе, дивіться, теж можна додаткову батарейку. Просто в тамтому чехлі так вклалось, а тут стоячи. Але тільки двохамперна. Чотирьохамперна тут не залізе. Маємо біту і готовий шурик для роботи. По вазі дуже схожий він до попереднього. Кілограм нуль сім. Та? А в цьому попередньому вже не пригадую. Може, напишемо тут зараз на екрані. Цей вже щітковий, регуляція швидкості, реверс, підсвітка. Та, зразу видно, що щітковий, тому що в нас тут появляються іскри. Пам'ятайте, що завжди, коли новий інструмент, то мають дотертись ці щіточки, які тут є. Теж рукоятка в нас резинова. Отже, маємо такий гарний шурик за дві тисячі вісімсот. А це батарейка його зразу в комплекті. Тобто ти його береш на подарунок, такі штуки дуже круті, тому що все вже є. Ти можеш вже починати з ним працювати. Тобто комусь дариш. Тут, дивіться, в чехлі ще є можливість позапихати сверла і біти. Тут все може ще поміститись. Ось такий варіант. На тому самому акумуляторі, але два рази менша сила, чим в попередньому шурику. Що ми ще тут маємо? Маємо мультитул. Мультитул, який коштує тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Подивимося, що вони нам тут дають в комплекті. Дивіться, маємо кінцівки, а по металу і таку шкрабачку. Ой, дивіться, маємо запас навіть тут наждачної бумаги. Наждачна бумага, яка йде на цю, на цю, на цей утюг, так, цей утюжок. А це круто, це круто. Це не вскрізь є. Це насадка на відвід пилу. Ось так, підключаємо пилосос і працюємо. Це круто, це не скрізь є. Також бачу, що дуже легко можна міняти насадки. Набагато легше, чим, для прикладу, в мене там лежить зараз теж мультитул, але фірми Ryobi, дорожча фірма, в Європі дуже відома, такі зелені інструменти, дуже яркі зелені, салатові. Там міняється досить тяжко в нас цей, цей, цей кінець, яким працюємо. Це круто, круто, що є ця насадка. Ціна невелика, тисяча сімсот п'ятдесят, без батареї. Але знову ж таки, пам'ятай, що батарею, батарею ти зможеш взяти собі окремо без лишніх проблем до всіх цих інструментів. Що в нас ще тут є? В нас тут є дрелка. Дрелка з ударом, та, молот дрелка. Дуже легенька, вже чую, що вона дуже легенька. ес де ес плюс закінчення. Що тут у нас? Чим вона нас порадує? Дуже легенька. Це круто. Дуже легенька, вона має такі, важить один кома два кілограма без батареї. Ну, це дуже круто. І в нас тут в комплекті, дивіться, йдуть сверла. Сверла по бетону. Три штуки, шістерка, вісьмерка, десятка. Це круто, по ес де ес плюс. Можна їх зразу собі надівати. Це супер. Давайте подивимось, як з батарейкою.
З реверсом, з підсвіткою. Ну і з ударом. Круто, дуже легенький інструмент. Зараз подивимося, скільки він коштує. Він коштує дві тисячі п'ятдесят гривень. Ось це бомба. Це бомба. На це зробимо окремий обзор, тому що це бомба. Можна сказати, перфоратор маленький. Це круто. Дуже дешевий. А виглядає гарно. І, мабуть, працювати з ним буде дуже зручно з уваги на це, що він дуже, дуже, прям дуже легенький. Що в нас ще тут? Шабельна пила. Я вже її відкривав, тому що з неї виняв цей акумулятор. Шабельна пила, пила, використовують її, ну, для різних цілей. Можна різати щось подібне, як лобзиком, можна різати кущі навіть, можна різати метал. Як вона працює? Ось дивіться. Тут ми надіваємо саблу, і в нас плавне регулювання оборотів або руху цієї саблі. Чим сильніше нажимаємо, тим швидше вона рухається максимально на, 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 на три тисячі. три тисячі рухів на хвилину. Проріз одинадцять з половиною сантиметра по дереву, один сантиметр по металу. Тобто чуть-чуть більше, ніж цей лобзик. Там було десять сантиметрів по дереву. І, і, і хочу вам показати. Маємо в комплекті саблі три штуки. Три штуки, давайте дивіться. Надіваю по, по дереву. Швидко зйомне. Легенько надівається, перекручуєш, запихаєш, все, вже маєш шаблю. І так можна їх міняти. Це є супер. І вже можна, можна різати. Зараз глянемо, як це буде другою стороною. Легенький, він має кілограм сімсот. Комплект з батареєю і зарядкою. Без кейса, але з батареєю і зарядкою. Що якщо візьмеш цей комплект, то вже будеш мати батарею для багатьох своїх інструментів. Це сабельна пила. Маємо також кущоріз. Кущоріз без телескопу. Тобто не три метри, а він має метр, десь метр приблизно. Виглядає на метр. Тут не написано, скільки має, але виглядає на метр. Якщо хочете, щоб ми зробили обзор на цей інструмент, пишіть в коментарях. Тому що розпаковувати не буду, скажу вам тільки ціну. Тобто це ручна для такого живоплоту, на тому ж самому акумуляторі, що все інше, і воно йде без акумулятора, дві тисячі гривень. Що в нас ще є? В нас ще є гайковерт, тобто для тих, хто працює з машинами, корисна штука, але не тільки і для них. Він йде без акумулятора. Зразу глянемо, скільки він коштує. А він коштує тисяча вісімсот гривень. Глянемо, що там всерединки нам дають. Ну, скажу вам чесно, що я дуже гарно здивований ну, ціною, ціною. Так. По якості, то то буде таки видно, але ну, вже видно, що не є так погано, як з іншими дешевими брендами, так званими підробками різними, то тут тієї проблеми нема, бо зразу відчутно, що є якість. Звичайно, не така, як там в Макіти, наприклад, яка коштує п'ять разів дорожче, але є. Ось дивіться, маємо гайковерт з бітою. Швидкість регулюємо кнопкою, підсвітка, реверс. Ну, то, що потрібно. Нічого особливого, крім ціни, тисяча вісімсот гривень. сто п'ятдесят ньютонометрів. Отже, дуже потужний, та, щоб закручувати, наприклад, шайби в колесах. Маємо ми ще саблу. Не будемо її розпаковувати. Ми вже одну подивились. Не будемо в окремо відео їх порівнювати. Якщо хочете, щоб ми їх порівнювали, то пишіть в коментарях. А, вже бачу. Там є в нас батарея і акумулятор, зарядка акумулятора, а тут її нема. Тобто тут окремо. То коли вже у вас є, наприклад, два акумулятора, ну то собі просто докупуєте. І в нас ще є ось ця крута річ. Моя дружина хоче з такою штукою ходити по лісу, коли шукає грибів і не може дістати. Це пила. Міні-міні пила. Ну давайте глянемо собі і розпакуємо, тому що це інтересно. Є мода зараз на такі маленькі міні-пили, особливо серед жінок, щоб не таскати з собою великих тягарів. І тут ланцюгова пила, та? Ось я не, не підкреслив цього. І тут ми маємо також і той самий акумулятор. Та? В комплекті його нема, але вона працює на тому ж самому акумуляторі, що все інше. Супер легка, має вона менше кілограма, нуль дев'яносто три. Ось так вона виглядає. Легенька. Можна йти, підрізувати галузки, якісь фруктові дерева. Ось дивіться, зараз включимо. Супер. Можна дати своїй дружині в подарунок. А, є ще кріплення для пояска, щоб тримати при поясі, якщо заходиш на дерево. Маємо ще ключик, щоб регулювати наш ланцюг, мабуть. Ось да. Тут маємо ланцюг, можемо його натягувати. Можемо його натягувати ось, використовуючи цю штучку. Дуже легенько, дуже просто, інтуїтивно знімлю батарею, щоб ще собі чогось не зробити. Але це тоді би цей відеоролик мав охоплення. І це, мабуть, останній інструмент, який ми з вами подивились, обговорили. Є ще в нас проводні інструменти від фірми Sthor, але не будемо зараз вже про це говорити. В інших відео ми до цього вернемось.
Так, щоб було вам інтересно дивитись ще щось про фірму Sthor. І сердечно запрошую вас на наш сайт Рафаель Інструменти, де можете побачити ці інструменти, де ми будемо їх поступово додавати, тому що треба поробити фотки, добрі характеристики описати, так, щоб вони були справжні, а не просто копію вклей, як це часто буває в інтернеті. І там ти можеш побачити не тільки фірму Sthor, а багато інших брендів. Заохочу тебе знов підписатись на цей канал, тому що ми скоро будемо робити обзори. Обзори всіх цих інструментів, які ви хочете, щоб ми проаналізували. Отже, до наступного відео.